Запечене м'ясо, смачне, соковите, ніжне, та це просто смакота. Приготуємо таке неймовірно смачне, соковите, ніжне м'ясо разом з нами. Свинину розрізаємо на ось такі шматки по грамів 150-200. Розрізаємо на порційні шматочки. Спочатку кожного шматочка обсипаємо сіллю та меленим чорним перцем і натираємо кожного шматочка. Щоб страва була смачною, то беремо м'ясо із прожилками жиру. Ще м'ясо натремо. Деякими приправами часник дрібно подрібнили, лаврушку подрібнили, і додаємо за смаком та за бажанням приправи. Ми ж додали ось такі приправи. Паприку, мелену, копчену, коріандр і наллєму ще ложечку олії. Все змішали, перемішали і. Ось цією сумішю натираємо кожного шматочка м'яса, натираємо з усіх сторін. Ретельно приправи мішуємо, втираємо у шматки м'яса. Підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Кожного шматочка замотаємо у фольгу. Шматочки м'яса замотуємо у фольгу. розігріваємо уже духовку на 180 градусів, а м'ясо тим часом залишимо в холодильнику. Нехай маринується хвилин 15-20. Уже духовка розігріта, поміщаємо м'ясо на деко і в духовку його. Разом із м'ясом ще й запечемо у рукаві картоплю. І як ми запікаємо м'ясо в рукаві та й картоплю до м'яса. На нашому каналі є відео посилання в описі. У духовку м'ясо ставимо. Виняли м'ясо з духовки. Гарячим подаємо до гарніру. А охолоджене таке м'ясо смакує із салатом з овочами. Ви такого смачного м'яса ще не їли. Порційне м'ясо розрізаємо ось на такі шматки. Подаємо м'ясо до будь-якого гарніру, а можна і до овочевого просто салату. Таке м'ясо смачне не тільки із сирими овочами, а й з салатом приготовлених і варених овочів. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Приготували м'ясо порційними шматками, то й подаємо до столу. Ось такими шматками порційними. Неймовірно, смачне м'ясо. Це просто смакота. Приготували ніжне м'ясо. Смачне, Ну це просто космос.